Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Терпіння займає не останнє місце в характеристиці людини. Багато прислів'їв і приказок склав народ про терпіння. Мабуть, найбільш відома «Терпи, казаче, атаманом будеш». Зазвичай терпіння вважають позитивною рисою характеру людини. У Біблії Йов постає як класичний приклад терпіння. Втративши все, що він мав, у тому числі і дітей, Йов зміг завдяки своїй непохитній вірі проголосити: «Господь дав і Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я». Терплячи біль, долаючи гіркоту втрат, Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. Терпіння – один з плодів Святого Духа. В книзі «Об'явлення» в 14 розділі сказано про терпіння як про одну з ознак Божого народу останніх днів. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Божий народ навчився жити в єдності з Христом. Терпіти не означає кусати губи, намагаючись стримати образливі слова на адресу наших кривдників. Виявляти терпеливість зовсім не означає стримуватися і не кричати на водія, котрий порушив правила дорожнього руху. Терпіння зовсім не одне і те ж, що вміле керування своїми емоціями в певних обставинах. Терпіння Божого народу бере початок у серці. Ці люди не лихословлять не тому, що контролюють свої слова. Їхня мова м'яка, бо їм просто непритаманні подібні реакції на чиюсь негативну поведінку. Яким чином цей народ досягнув такого ступеня терпеливості? Він не тільки виявляє терпіння в вчинках. Позитивне ставлення до інших – це його сутність, внутрішня якість, що виявляє себе у стосунках з світом, що впливає на стиль життя та спосіб мислення. У чому ж секрет? Як навчитися так жити? Відповідь містить остання частина вірша: бо вони мають віру Ісуса. Вони живуть в гармонії з Ним, вони Його друзі, і сутність Ісуса виявляється в їхньому житті, адже вони обрали Господа своїм Спасителем.
Хіба апостол Іван, який вирізнявся запальністю і гарячковістю, не наблизився колись до Ісуса? Хіба апостол Петро, чия особистість зазнала згубного впливу атмосфери портового міста, не вирушив одного разу до вчителя? Обидва чоловіки прийняли Ісуса як свого Спасителя. Кожен з них жив у єдності з Ісусом до кінця свого життя. Обидва щиро полюбили Його і врешті-решт змінилися, перебуваючи поряд з Ним. Можливо, хтось заперечить: ніхто не зарадить моїм вадам, немає значення, наскільки у вас складний характер, навіть якщо від нього не раз постраждали близькі та кохані, усе можна змінити. Сьогодні вранці Ісус говорить вам: ідіть до мене, навчіться в мене і будьте покірними, терплячими у глибині свого серця. Я хочу з вами про це помолитись. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас і проявляєш по відношенню до нас багато терпіння. Допоможи, Господи, бути кожному із нас терплячим, даруй нам цю рису характеру, щоб ми могли проявляти її щодня у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. З усіма потребами та проханнями наших телеглядачів ми в молитві продовжуємо звертатися до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до зустрічі з Богом.